Вітаю вас, колеги-моделісти, з вами ModelKit. І сьогодні я хотів би поговорити про таке питання, яке вже обговорювалось десять тисяч або сто тисяч разів, але воно все одно на часі. Це з якої моделі почати початківцю, тобто моделісту, який тільки хоче війти на шлях моделізму. І такі моделісти найперш задають питання, а з якої моделі все ж таки все це почати, якого вибрати виробника та яку вибрати саме модель. На це питання складно відповісти, бо там дуже є багато нюансів, але я буду намагатися це зробити. В основному відео будуть приймати участь моделі, які зараз в мене є на руках. І так, почали. Чому на це питання складно відповісти? Тому що насправді є багато нюансів. Бо насправді людина, яка задається таким питанням, то вона вже окреслила для себе певні рамки, що вона хоче отримати на виході певну якість роботи. А я, коли вибирав свою першу модель, то я такими рамками не був скований, тому що мені було пофіг, що в мене вийде, я просто знав, що є якісь такі збірні моделі, і мені було цікаво їх збирати, бо я в дитинстві збирав, пам'ятаю, там були пластикові деталі, там була інструкція, я там щось клеїв, щось там складав, і мені було пофіг на результат. І багато людей так і поступають. Але якщо ви на моєму каналі зараз і ви дивитесь це відео, воно вам цікаво, то певно ви рамки якісь для себе окреслили, що ви хочете отримати на кінці більш-менш якісний результат і при цьому не хочете зіштовхнутися з певними труднощами. Але все одно, перше, що повинен вибрати моделіст, якою, з яким типом техніки він хоче працювати, що йому ближче до душі. Я в основному працюю з бронетехнікою, авіацією, але ще є там цивільна техніка, є машини у двадцять четвертому масштабі, є мотоцикли у шістнадцятому, мені здається, масштабі. Але начебто набори цих моделей виглядають не дуже такі складно, але насправді там дуже багато є нюансів, ну, як і всюди, і там дуже багато вимог до фарбування, саме до фарбування, щоб там все було якісне, щоб там все було добре, щоб все блищало. Ну, то таке. Я, може, займусь колись, бо в мене є бажання скласти якусь, скласти якийсь суперкар або якусь вантажівку. Але найбільш популярні теми це все ж таки або авіація, або бронетехніка. І насправді навіть є сперечання, що складніше, бронетехніка чи авіація. Але що я можу сказати з власного досвіду, що авіація хоч і здається простіше, але мені здається, що вона все ж таки складніша, тому що там є багато нюансів пофарбування, там багато є нюансів, що як стикуються деталі, де треба зашпатлювати, а де навпаки треба нарізати розшивку, там треба дивитися оце все. У бронетехніці там трохи простіше, і воно все більш маскується за багатою кількістю деталей, а також за так званим везерінгом, це пофарбуванням з ефектами. Ну, як кажуть танкісти, можна накидати грязі і воно замаскувати якийсь там недолік, який виявився при роботі. Так, ідемо далі. Що я можу порадити з приводу авіації, наприклад. Ну тут треба виходити з того, що насправді моделіст-початківець не хоче витрачати багато коштів на свої моделі, на свої перші моделі, в яких він не впевнений, що вони вийдуть так, як треба. І от, наприклад, в мене є така коробочка Байрактара від клеарпроп. Це clearprop, це український виробник, який спеціалізується на авіації. В принципі, я міг би його порекомендувати початківцям, але це повинен бути, по-перше, стартер-кіт, бо якщо це не стартер-кіт, там може бути фототравло, а початківцям з фототравлом, тим паче з таким крихітним, як буде у авіації, ну йому не дуже буде зручно і комфортно працювати, і деякі нюанси, як його приклеїти, як його зігнути, і він це на цьому може там поламати, погоріти. І якщо не дуже заморачуватись, то clearprop, в принципі, приходить. Ну, я бачив дуже багато моделей цього Байрактара, які виглядають дуже гарно, але там були деякі недоліки, бо люди не шпатлювали ті щілини, які треба було позашпатлювати. Тобто в такому наборі ми отримуємо деталі, інструкцію, декалі. Декалі якісні. Можете подивитися в мене збірку цієї моделі на каналі. Деталі теж якісні, стикуються нормально, але треба все ж таки слідкувати, де виявляються щілини, які треба зашпатлювати. Насправді у авіації ну, майже немає моделі, напевно, взагалі немає моделі, де, які не треба шпатлювати. У мене на каналі є складання моделі від Менг, яка зроблена як Лего, яка повинна була складатися без клею, але і там є нюанси, там довелось три, трішечки пошпатлювати. Ту модель я можу порекомендувати початківцю, але там може бути незадовільна ціна. Скоріш за все, моделіст буде дивитися на моделі icm у сорок восьмому масштабі. І що я можу про них сказати? Вони старі, вони непогані, але там трохи крихкий пластик, це по-перше. А по-друге, там буде ну, трохи крива стиковка. І по-третє, там буде декалі, які у дев'яносто відсотків випадків просто розпадуться у вас в воді. І треба, щоб дуже пощастило, щоб та декаль у вас в воді не розклеїлась. Так, йдемо далі. Також у моделістів-початківців падає око на моделі Unimodels, бо вони досі такі дешеві, особливо в наш час, коли всі ціни піднялися і коли всі моделі почали коштувати доволі дорого. І ті ж самі Unimodels начебто в два рази виросли ціни, але вони все одно зостаються дешевшими. І що я можу сказати, якщо з бронетехніки є Мініарт, але от мініарт початківцю я б не радив. Дуже багато деталей, дуже велика коробка. Тут є такі траки, які потрібно складати. І ціна на мініарт зараз така, ну що просто космічна, я не знаю, чи буде далі мініарт користуватися популярністю, але зараз у нього така ціна. Ну, я думаю, багато моделістів будуть дивитися в сторону ер еф ем, Border Models, Таком. І хоча мініарт дуже крутий, то все одно він буде більш доречний, тільки якщо люди захотять збирати інтер'єрну модель, бо мініарт дуже робить круті інтер'єрні моделі. А щось із дешевого, це у нас є Unimodels. Це у сімдесят другому масштабі. Я дуже, ну як, відношуся з теплотою до Unimodels, але які є нюанси, він доволі таки кривий. Він іде з фототравленням майже весь. Прикол в тому, що можна, можна зробити доволі таки деталізовану машину у сімдесят другому масштабі, але це треба постаратися. Ось так він запакований. Тут дуже багато дрібних деталей, але вони, мабуть, будуть кривенько стикуватися. Дуже часто буває так, що ходову дуже важко зібрати. Вона буде не влазити в гусениці, вони будуть кривенькі і треба постаратися, щоб зробити. Але якщо ви хочете навчитися працювати з дрібними деталями, якщо ви хочете попрацювати з фототравленням, і при цьому це не за всі гроші світу, це може бути і Unimodels. Але будьте готові, що у вас буде горіти пукан, і на виході ви отримаєте не те, що хотіли. Тому цю модель я можу рекомендувати тільки якщо ви хочете дуже заморочитись, потренуватися з фототравленням та з дрібними деталями. І ще мене питають про огляди на скіф, і чи можу я порекомендувати скіф моделісту-початківцю. А, що я можу сказати? Зі скіфа насправді я починав. Скіф була моя перша модель бронетехніки. Скажімо так, зі скіфу можна почати, але не всі моделі скіфа для цього підходять. То, з чого починав я, там була модель Т п'ятдесят п'ять А, здається, я знайду, прикріплю тут боксарт цієї моделі, і вона була більш-менш нормальна. Вона, не знаю з приводу її деталізації, не знаю з приводу її співпадіння з реальною технікою, деякі там косяки, але вона більш-менш нормально складалась. Це з урахуванням того, що я тоді не знав, що навіть треба зачищати пеньки від штовхачів або тримачей деталей на літнику, і ну, там більш-менш нормально вийшло. Але потім я взяв іншу модель від Скіфа, а в мене вже тоді був досвід у цьому всьому хобі. І коли я відкрив коробку, це, здається, був Т п'ятдесят чотири якийсь ранній чи ще щось, я зрозумів, що я не хочу просто за неї братися. Бо там треба було перепилювати. Там в інструкції прямо сказано, що треба там відрізати, там зашліфувати, там приклеїти, там замінити. Там були окремі літники, на яких були окремі деталі, щоб зробити ту модифікацію. І ці літники були замилені, це коли, ну, погано відлиті, і там вони були нерізкі. Тобі ж деталі були такі, ну, дуже некрасиві. І, ну, це можна було б щось зробити, з ними там якось приклеїти. Але я вирішив, що не варто моїх зусиль, щоб це допиляти. Це саме для людей, які хочуть допилювати. Але якщо брати той же Скіф, де немає доповнення, просто відлиті, то можна щось зробити і подивитися, що у вас вийде. Так що Скіф я можу рекомендувати, але тільки окремі моделі. І якщо ви будете купувати в магазині, то там можна відкрити коробку, подивитися, що там є. І подивитися, чи нема там смоляних, чи нема там якихось замилених деталей. Але там є фототравло у Скіфа, і там будуть вінілові гусениці, такі не дуже гарні. І так, їдемо далі. Якщо просто не заморачуватися на деякі нюанси, і багато моделістів з досвідом дадуть вам саме таку відповідь, просто не заморачуючись і не пояснюючи деякі нюанси дрібниці, сама проста відповідь на питання, з якої моделі почати, це з моделі tamiya. Берете будь-яку модель tamiya і починаєте з нею працювати. Бо tamiya розробляється саме для японців, які після роботи приходять додому, їм не хочеться заморачуватись з всілякими кривими стиковками, що треба там доробити, допиляти. Їм треба просто після важкого робочого дня сісти і зробити, скласти модель. І tamiya розрахована саме на такий контингент моделістів. Але це не означає, що там щось погано. У tamiya дуже якісні моделі нові, але у tamiya є така фігня – це ціна. Ціна на моделі tamiya дуже зависока, особливо на нові. Але я можу вам сказати, що є старі моделі tamiya, які випущені давно, і вони коштують не дуже дорого. Ну, там в районі від тисячі можна знайти дешевше, можна знайти чуть дорожче. Скажімо так, можливо, вони не так проработані, як нові моделі tamiya, але вони нормальні, вони гарно складаються. Їх просто приємно збирати, все становиться на свої місця, все дуже добре стає, нема ніяких нюансів, ну, може там десь щось треба зашпатлювати, це якщо ви будете порівнювати сам прототип модель, модель з прототипом справжнім. І, наприклад, ось ця модель Гепарда, вона в новій коробці, але якщо ми відкриваємо, Дивимось сюди. Ця модель була випущена у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Ну, насправді, форми цієї моделі були випущені тоді. Тому вона і так коштує недорого, якщо порівнювати з іншими моделями Тамії не тільки. Але при цьому все тут дуже добре відлито. Дуже рідко у Тамії бувають такі нюанси, як недолив пластику або утяжини. Це коли теж не дуже багато пластика потрапляє. І такі виємки, які треба шпатлювати у Тамії, з цим все добре. Та, вони не роблять лючки окремими, хоча отут роблять. Але все дуже чітко, дуже якісно відлито, і у вас не буде проблем з цим, не буде проблем з складанням цієї моделі. До речі, із старих моделей це ще є такий непоганий бонус, який зараз буде на часі. Старі моделі — це моделі Гепарда, які давно вже є на теренах України, які непогано борються з шахедами, які летять, ви знаєте звідки. Потім до старих моделей Tamiya відноситься також Леопард перший, який теж недорого коштує, але ця модель буде на сьогоднішній день актуальна. Ну, ви знаєте, що ми збираємося отримати леопарди, і серед них буде сто леопардів перших. Він також коштує небагато відносно інших моделей, добре збирається, і його можна пофарбувати під зе ес у. Ну, насправді, що там фарбувати? Гепард теж можна пофарбувати під техніку зе ес у, бо техніка по ленд-лізу приходить до нас не перефарбована. Тобто вона приходить в тому камо, який дається у той же інструкції. Єдине, що можна прибрати, це декалі з номерами моделі машини, і просто треба буде пензликом нарисувати білого хреста. І все, це техніка зе ес у. Те ж саме і з Леопардом. На жаль, в мене немає моделі, але вона дуже підходить. Те ж саме і з літаками, ви можете, якщо хочете займатися складанням саме авіації, а не бронетехніки, теж ви можете почати з моделей Tamiya, теж старих літаків, які коштують небагато, але непогано збираються. Єдиний мінус у бронетехніки Tamiya – це те, що вони використовують вінілові траки. Але вони у них доволі таки якісні, отак от збираються. Єдина буде проблема, щоб їх потім пофарбувати, щоб краска не відпала. Ну, то вже інший нюанс. Так що, якщо не заморачуватися у всіх нюансах моделізму і просто відповісти, з якої моделі почати початківцю, то я думаю, що багато хто скаже, що це моделі Tamiya. І я вам це кажу. Ну і останнє на сьогодні. Якщо ви просто хочете з цікавістю провести час, якщо ви хочете перевірити собі у витримці, чи зможете ви довго сидіти, то можна Спробувати поскладати ось такий конструктор від ugears. Тут є і авіація, ну як авіація, це більш макет і це макет, але тут вам не знадобиться ні клей, ні якийсь інший інструмент, тут тільки деталі, багато вони рухові, і ви отримуєте саме макет, це саме буде прикраса для інтер'єру, і ви може, зможете впевнитись, чи, чи готові ви просто сидіти і все це збирати, і щоб у вас все це виходило, чи не будете ви психувати, бо таке теж може бути. І на фінішу ви отримуєте просто елемент інтер'єру, який буде прикрашати вашу квартиру. І якщо у вас все вийде, якщо у вас все буде добре, то потім ви можете вже перейти до моделей пластикових, з якими буде набагато більше нюансів, треба багато більше інструменту і треба його фарбувати. До речі, я спробую в наступному відео скласти одну з цих моделей і розповім вам, і розповім вам, що в мене вийшло на виході і чи було мені цікаво. Тему я повністю не розкрив, бо, це, бо ця тема дуже розширена і тут треба пряме спілкування та дискусія з людьми, щоб їх переконати в чомусь, і бажано треба ще й показати це і дати потримати в руках. Але маю надію, що проста відповідь або tamiya, або конструктор вас задовольнить. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви до цього ставитесь і про що ще треба можна було б розказати, що я випустив з уваги. З вами був ModelKit. Бажаю вам мирного неба, бажаю, щоб все у вас було добре. Всім па-па.